Привіт, малята! Вже наступила зима, і на землю випало багато білого, гарного сніжку. З ним можна гратися. А ще на снігу є багато різних слідів. Сліди залишають тваринки. Наприклад, можна побачити в лісі сліди зайчика та сліди вовка. Маші дуже цікаво знаходити сліди в лісу та впізнавати їх. Малята, давайте і ми з вами будемо впізнавати сліди. Ось це сліди зайчика, вони довгі та маленькі. А це сліди вовка, вони великі та круглої форми. Сьогодні я пропоную намалювати сліди. Зверніть увагу, що у зайчика сліди маленькі та довгі, а у вовка великі та круглі. Для малювання сьогодні ми візьмемо синю фарбу, приготуємо аркуш паперу та маленький пензлик. Малювати спочатку будемо сліди зайчика. Для цього нам потрібен пензлик. Візьмемо його правильно трьома пальчиками біля залізної сорочки. Аркуш паперу тримаємо іншою ручкою та малюємо сліди зайчика, притискаючи пензлик до паперу. Малюємо довгу доріжку до кінця аркушу. Тепер малюємо іншу доріжку поруч. Сліди зайчика готові. Ми помиємо наш пензлик та залишимо його. Сліди вовчика ми будемо малювати пальчиком. Для цього ми приготуємо один пальчик. Всі інші пальчики ми складемо в кулачок, щоб вони нам не заважали. Малюємо пальчиком доріжку до кінця аркушу. Набираємо ще фарбу. Поруч малюємо іншу доріжку, також пальчиком набираємо фарбочку. Після роботи витираємо наш пальчик серветкою. Як гарно дітки помалювали! Я дуже чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!